Ще таке відео. Я дуже багато бачу, як українці себе поводять за кордоном. Хоча я тут 3 дні, але мені цього було достатньо, коли я стала бачити, що деякі українці, вони тупо позорять нашу націю, коли в тих же біженських центрах бухають, матюкаються, вульгарно себе ведуть, розв'язно. Вас волонтери зустрічають з усією душею. Навіть в Україні немає такого до вас ставлення, яке є тут за кордоном. Тут зустрінуть, відвезуть, оближуть, дадуть соціальну допомогу і матеріальну, і ліки, і все, всі необхідні вам штучки різні, котрі вам знадобляться. Це засоби лічної гігієни, це ті ж самі ліки, одежа, взуття. Будь ласка, ведіть себе нормально, бо дуже стидно, дуже прикро за земляків, котрі ведуть себе вульгарно. Не матюкайтесь, не паліть, не бухайте. Вам сказали, що не можна. Є окремі правила, по котрим ви повинні жити. Вам дали прихисток на деякий час. Вас забезпечили всім необхідним. Люди поважно до вас ставляться, що йде війна, десь там гинуть, десь отримують поранення, діти залишаються сирітами, багато тварин безпритульних, інваліди нікому не нужні залишаються. Будь ласка, давайте згуртуємось і ми, поки ми перебуваємо тут за кордоном, давайте будемо вести себе цивільно. Бо якщо люди, котрі будуть ще їхати далі, евакуюватись, до них буде погане ставлення. І коли я чую, що у тій же Чехії, у тій же Британії, у Іспанії погано ставляться до українських біженців, а ви не думали, що, може, ви самі так спровокували тих же самих чехів? Може, треба було якось вести себе адекватно, бо не буває диму без вогню.
І, будь ласка, у нас важка ситуація. Ведіть себе культурно. Якщо вас приймають країни Євросоюзу і інші країни, ми повинні показати себе цивільною нацією, розумною. І якщо наша країна хоче інтегруватись далі в Євросоюз, то ми повинні йти по їх законам. В жодному разі не треба йти з рогами на рожон, скажімо так. Вони наш менталітет, вони не поймуть. А ми повинні пристосуватись до їхнього менталітету, бо нам з цим жити і нам треба дах над головою мати деякий час. Будь ласка, давайте будемо цивільними людьми перед європейцями. Вони дуже гарно нас приймають. Я не знаю, де в інших там прихистках, але, ну, мене прийняли дуже гарно, дуже класно. Я в захваті в такому, тут така організація крута. Мене у Львові не так прийняли, як прийняли тут у Нідерландах. Я дуже вдячна Нідерландам, вдячна меру цього містечка, де я перебуваю. Я вдячна волонтерам цього прихистка, вдячна всім. Просто давайте перечекаємо цей час і перечекаємо його достойно, цивільно. Слава Україні!